Вітаю всіх! Йтиметься мова про проекти, які надійні, довго працюють і без труднощів платять зароблені гроші своїм користувачам. Працювати будемо на проектах та заробляти криптовалюту TON. Води лити не буду в цьому випуску, все по ділу. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок. Незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Перший проєкт, про який хочу сказати, це TON і Telegram зірки. Адміном даного проєкту є мій хороший знайомий, який просуває бот і серйозно ставиться до свого хобі. Про закриття не думає, а навпаки шукає способи, щоб проєкт розвивався і продовжував платити користувачам за свою роботу. Хто ще не знає про цей проєкт, дещо розповім. Є завдання. Треба підписуватися періодично на нові канали, щоб отримувати зірки для виведення. Виводити можна криптовалюту TON або зірки Telegram. Це на ваше бажання, хто що замовить. Тон можна вивести на гаманець Tonkeeper, як це роблю я. Раніше я виводила тільки зірки, зараз виводжу криптовалюту TON на гаманець Tonkeeper. Або ж можна виводити на адресу Telegram Wallet. Є ігри в боті, розіграші періодично адміни проводять, також промокоди на певну кількість активацій нам дають. За промокод можна отримати 4 зірки. І за кожного запрошеного друга також отримуємо 4 зірочки. А наступний заробіток – це сайт TonFree. Щогодини можна розгадувати капчу та заробляти тончики. Чим вищий статус ви будете мати, тим більше ви будете отримувати за кожне використання крана, тобто за рішення капчі, будете отримувати більше тончиків. А статус можна підвищити, граючи в ігри. У розділі гри ви побачите, скільки потрібно витратити тон, щоб перейти на наступний рівень. Сайт перевірений декілька разів, надійний, все виводить. Виведення робиться на адресу тон будь-якого криптогаманця або біржі.
Третій проєкт, про який варто сказати, це БаунтіХеш. Розробники досвідчені, адміни відповідальні, проєкт платить і можна заробляти. Якщо повністю розібратися, як їхня система працює, то можна непогано, непогано заробляти. Тобто, зайшовши на проєкт і не розібравшись, не варто казати, що заробити тут неможливо. Все доступно. Майнінг гра цікава, але є одне але. Щоб майнити криптовалюту, потрібно поповнити баланс для покупки інвентарю. Купити майнер, який буде добувати ton певну кількість днів. Я купила майнер на 28 днів і що 8 годин треба забирати свій прибуток. Тобто після реєстрації кожному дається безкоштовний майнер, який буде майнити вам криптовалюту на протязі 3 днів. Як тут ми заробляємо? Багато дуже завдань, є комбо, розгадуємо його кожен день і отримуємо бали. Гра безкоштовно, Орел та Решка. Далі щоденна нагорода та заробляємо баунті. Все це виконуємо та заробляємо баунті. За них купуємо інвентар, потужність для майнерів, мінімальний вивід 1 та 5 тонн, тобто 1,5 тонн, півтора тони. А далі, другий проєкт, він також у Телеграмі, також надійний та виводить Match Money, гра 3 в ряд, дуже все просто тут і зрозуміло. Граємо в ігру, дивимося рекламу обов'язково, тобто рекламу треба дивитися як умога більше, саме за рекламу та підвищення рівня нам платять на цьому проєкті. Збираємо монети, які раз на тиждень можна тобто раз на тиждень нам відкривають доступ для конвертації в USDT. Тобто ми конвертуємо криптовалюту внутрішню цього сайту в криптовалюту USDT, тобто в реальні гроші. Після виводимо на адресу USDT мережі Toncoin. Я підключила Tonkeeper, для виведення потрібно мати на гаманці гроші, щоб за вивід знялася невелика комісія.
Це така система у Tonkeeper. Це проста дуже операція, нічого тут складного немає. Гра виводить, все працює. Розповіла і показала 4 проекти, про які я періодично говорю на своєму каналі в Telegram. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Про ці проекти я окремо показувала відео на Ютубі та розповідала докладно, як працювати та заробляти на цих проєктах. Хто має бажання, той завжди розбереться. Для заробітку на будь-якому надійному проєкті потрібен час для прокачування. Швидко ніхто ніде вам не буде платити гроші. Навіть на будь-якому підприємстві, щоб отримати зарплату першу, потрібно відпрацювати понад місяць. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Залишайте свої коментарі. Я намагаюся відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний, намагаюся не ігнорувати. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!